Всім привіт! Сьогодні готуємо надзвичайно смачний малиновий чізкейк. Вас дуже приємно здивує легкість його приготування, а результат як десерт в якомусь хорошому ресторані.
Зробимо спочатку основу з печива, сто п'ятдесят грам сухого печива перетремо в крихту будь-яким зручним для вас методом. Або так як я, або помістити в торбинку і перейти з качалкою. Додаємо вісімдесят грам розтопленого масла і все змішуємо. Має бути щось таке, як вологий пісок. Форма вісімнадцять сантиметрів діаметром, на дно стелем пергамент і на край ацетатну плівку, або теж пергамент, хоча в ідеалі це ацетатна плівка. Висипаємо крихти, розрівнюємо і стаканом втрамбовуємо. Ставимо в холодильник. Для чизкейка десять грам желатину заливаємо п'ятдесят мілілітрів холодної води. Якраз в холодній воді він розкриває свої желейні властивості. Залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин або поки йде наступний процес. триста грам малини перебиваємо блендером і перепускаємо через сито, щоб відділити всі кісточки. Не припускайте цей момент, це займе всього дві хвилини, а такі тонкощі впливають на кінцевий результат. Ви теж замітили сердечко? Та ще й з малини. Ммм, це не просто так. Подивіться, як багато цих кісточок. Ось таке ніжне і чистеньке пюре нам потрібно. Тепер двісті п'ятдесят грам крем-сиру збиваємо до кремового стану. Це менш ніж хвилину. Додаємо сто грам цукру і двісті п'ятдесят мілілітрів вершків, мінімум тридцять три відсотки жирності. Вершки і крем-сир холодні. Збиваємо спочатку на низьких обертах і тро-, і потрохи збільшуємо. Збиваємо до легких піків, має бути ніжна консистенція. Желатин вже набух, і я його на двадцять секунд поставила в мікрохвильовку, довела до рідкого стану, ні в якому разі не кип'ятити. Змішую з малиною, з малиновим пюре і швидко перемішую. Тепер це все додаємо в вершково-сирну масу і теж швидко перемішуємо.
Як завжди, перейдемо з лопаткою по стінках, подивіться, який він ніжний. Форму вийняли з холодильника і виливаємо зверху на печиво. Розрівняємо, стукнемо легенько, щоб вийшли бульбашки повітря. Обов'язково накриваємо харчовою плівкою, щоб не втягнув лишній запах, і ставимо в холодильник. І зараз готуємо верхній шар. Одна чайна ложка желатину, це приблизно три грами, чуть-чуть більше. Заливаємо двадцять мілілітрів холодної води, відкладаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Коли він набух, я його розпустила в мікрохвильовці і додаємо до двохсот грам малинового джему або варення. Перемішали, пройшло дві години і обережно виливаємо на лопатку, щоб не пробити середину. Розрівнюємо і ставимо в холодильник до повного застигання. Я поставила на ніч або мінімум на шість годин. Вже в такому вигляді його можна споживати, але ми зробимо легку декорацію. Знімаємо форму, ацетатну плівку. І я збила п'ятдесят мілілітрів вершків і одна чайна ложка пудри. Обов'язково ставте вподобайки, якщо вам подобається те, що ви бачите. Буду дуже вдячна. Ніж просто пливе, він такий ніжний, як мус, навіть видно по його структурі. Всі інгредієнти гармонічно поєднуються між собою. Так, літні іменинники, готуйте на свій день народження і пишіть відгуки, а я вас вітаю і бажаю здійснення всіх ваших мрій, а вони збуваються. Дуже вам його рекомендую, подивіться, яка це ніжність. Зовсім немає цього гумового ефекту, желатин навіть не відчувається. О, Господи, якщо є рай, то я вже в ньому. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!